Ну що, привіт вам! Я повернулася з новими черговими вимогами Трампа до завершення війни Росії з Україною. Про те, чи насправді Трамп хоче завершення війни, чи навпаки хоче другої її фази. Ну і, звісно, поговоримо про те, хто може зупинити Трампа і чи є така влада у когось в Америці, чи то її треба шукати за її межами. Але перш ніж я перейду до фактів, давайте і своїх думок, власне, та давайте трохи поставимо вподобайку, напишемо коментар, бо це активність, якої не вистачає для алгоритмів Ютуба. Вибачте, і я також туди ж в ті самі граблі стрибаю і прошу вас про вподобайку, коментар і підписку. Також не забувайте. Ну, а поки давайте з вами поговоримо, зокрема, про ті три пункти, які нам передають Wall Street Journal. Новий день, нові мирні перемовини, нові вимоги до України. Про які такі пункти йдеться? Ну, дивіться, по-перше, йдеться про визнання Криму російським, по-друге, ми маємо відмовитися від вступу до НАТО, і по-третє, ми маємо передати ЗАЕС, а точніше Росія її має передати під ем, управління Сполученим Штатам. Це буде така міжнародна територія. Що би це не означало. ЗАЕС, в принципі, не має передаватися під інший контроль, тому що це ядерна безпека, це прописано у всіх документах, у всіх правилах, у всіх можливих міжнародних договорах, але чомусь Дональд Трамп вирішив, що він може це порушувати. І чому він так вирішив, я теж зараз вам розкажу. В цей самий момент на Росії пишуть, що вони нічого не знають про ці три вимоги Трампа, нічого не знають про його мирний план, але кажуть, що це той план, який вже має увійти в історію. А ще краще в підручники історії. Будуть вивчати Трампа в школах Росії. Вони прибрали з книжок, з підручників всі історичні довідки, всі згадки про Україну. Ну, а тепер вони кажуть про те, що додадуть туди Дональда Трампа. Так от, давайте пройдемося. В тому пункті, в тому плані, який нам з вами передають, кажуть про відмову від НАТО. Тут хочеться процитувати Кіта Келлога, який сказав, що НАТО не розглядається. Ви не станете частиною НАТО, це не нова інформація, але є обхідні шляхи, є шляхи, які можна зробити та використати. Не варто починати з проблем без вирішення. І в нас є, і це охоплює все обговорене, сказав Кіт Келлог. Ну, тобто, я так розумію, що Україна має внести зміни в Конституцію і або написати в Конституції не вступ до НАТО, бо там записаний наш рух до НАТО, там не рух до НАТО. Ну, я так розумію, що частку не треба дописати в нашу українську Конституцію. Я знаю, що все не так просто, і я це знаю.
А чомусь в Сполучених Штатах думають, що ем, від їхньої думки наша конституція може змінитися. Звісно, не те, щоб нас завтра хтось чекав в НАТО, не те, щоб нас хтось кликав, не те, щоб нам хтось притримував двері і казав «заходьте». Звісно, Україна вже втомилася кричати про те, що ми йдемо до НАТО. А нам постійно кажуть, то двері відкриті, то місток до НАТО ще не побудований, то не зараз, не на часі, то, виявляється, країна, яка зараз знаходиться у війні, не може вступити до НАТО. Інші країни могли, а наша не може. Ну і так далі. Окуповані частини території України, як ми будемо записувати їх до НАТО. Ми просто прагнули отримати запрошення. І все. Це все, чого хотіла Україна в міжнародно визнаних кордонах. Але ми бачимо, що і на це НАТО також наразі не спроможне. Пункт третій – зробити ЗАЕС міжнародною територією, і поговорюють про те, що нібито на цій ЗАЕС хочуть майнити криптовалюту. Якась частина буде йти до Росії, якась частина буде йти Україні. Це, звісно, породить ще один стовп для можливої корупції. Ну і можна було би, не знаю, уявити собі, що це якийсь міжнародний заговір і, ну, не знаю, теорія змови, але Дональд Трамп сказав, що у разі, якщо Україна і Росія домовляться до якихось певних моментів, до конкретних категорій, тоді, кажуть, дві сторони зможуть заробляти. І тут, якби тоді в цій площині все лягає абсолютно логічно, для чого Дональду Трампу контроль над українською ЗАЕС. Ну і, власне, ні для кого не секрет, що Дональд Трамп – це завжди про гроші, і якщо Росії дійсно би хотілося заробляти на цьому, тому що ціна на нафту падає, бюджет треба переглядати, з фонду благосостояння гроші треба тягнути, то Україна каже про те, що вона не торгує життями ні своїх захисників, ні цивільного населення, бо це дуже-дуже поганий курс. Просто ще раз нагадую. Повернемося до ідеї Дональда Трампа. Поки це просто лише ідеї, знову ж таки, та оці три пункти і так далі, але вони чомусь дуже сильно завжди співпадають з баченням Росії і Путіна. Тут можна було би сказати, що Трамп, він, не знаю, завербований агент спецслужбами Росії, ну, принаймні так колись про нього писав Дмитрій Медведєв, алкоголік Мішка, який писав, що він не Дональд Фредович Трамп, а він казав полковник Даніла Федорович. Так він про нього писав в телеграм-каналі. Але, знаєте, я в цю історію не дуже вірю, насправді, ну, бо це мені прям здається така дійсно теорія змови про завербованого Трампа і про те, які рішення він приймає на користь Росії, тому що у мене тоді багато питань, а що тоді з оточенням Трампа, воно теж завербоване, тому що воно виконує його накази. Що тоді з республіканською партією? Вона що теж завербована, бо вона виконує його накази. Що тоді з населенням Америки? Воно що теж завербоване, тому що воно обрало Трампа на другий термін. Ну, багато питань в мене є, тому е- Ідею про те, що Трамп може бути завербованим спецагентом Росії, я, вибачте, відкидаю. Ви можете написати мені свою теорію змови під цим відео в коментарях, я її з задоволенням почитаю. Так от, в мене є інша теорія змови про те, що Трампу треба війна в Європі. І тоді це логічно вплітається в канву всього, що Трамп говорить і як він, власне, діє. Дивіться, яка історія. Ідея Трампа полягає в тому, щоб Путіну віддати Путіну Україну, і він зараз, здається, робить все можливе для того, щоб це зробити. Що, відповідно, спровокує Росію за кілька років вторгнутися в Європу. В самій Європі цю ідею вже не відкидають про те, що вони мають готуватися до війни, і про те, що Росія може піти з війною на Європу. Ну і, власне, питання в тому, для чого віддавати Україну? Бо якщо він не проковтне, не захопить Україну, відповідно, він не зможе рухатися далі, Путін. І для чого Трампу війна в Європі? Тому що на фоні війни в Європі Америка зможе знову стати сильною, як того прагне Дональд Трамп. Ну, а ще, знову ж таки, Дональд Трамп терпіти не може демократію, тому так він вирішує дві проблеми одночасно. По-перше, робить Америку знову сильною, а по-друге, ставить хрестик на демократії. Ну і, звісно, чому я роблю висновок, що Дональд Трамп хоче війни в Європі? Ну, тому що, знову ж таки, здається, Дональд Трамп прийшов до влади надовго. А, тому що він там вже почав робити ремонт в Білому домі. А, він цього не робив за попередньої каденції. У цього золота не було. Ви ж не робите ремонт на кілька років, правда? Ви робите його, щоб надовго, щоб служило, щоб стояло, щоб от це на віка. Тому, здається, надовго Дональд Трамп і збирається бути в Білому домі. Саме тому робить все під е- Мар-а-Лаго, щоб все було в золоті, щоб все було так, як він любить. Ну і, власне, тому він половину всього, що було в Мар-а-Лаго, привіз зараз до Білого дому. Окремо також Дональд Трамп збирається піти, здається, на третій термін. Три терміни мав свого часу тільки Рузвельт. Відповідно, Рузвельт був на третьому терміні під час війни. Ну, як би логічно, що на війну Трамп, власне, і розраховує. Ем, тут, знову ж таки, ми розуміємо, ну, дивіться, у мене інакшої логіки, інакшого пояснення в мене немає, насправді, тому що я не розумію, для чого намагатися капітулювати Україну.
У Путіна в чотирнадцятому році не вийшов аншлюс, в двадцять другому не вийшов бліцкриг. А тепер приходить Трамп, виставляє вимоги Україні і каже, приймайте їх. Для чого? Щоби що? Щоби зупинити війну? Ну, Трамп розуміє, що апетити Путіна на цьому не зупиняться. Тому що вони не зупинилися ні після Грузії, ні після Молдови, ні після Чечні, ні, відповідно, після України чотирнадцятого року. Вони не зупиняються. Ну, тобто це, ну, я не знаю, ми ж не говоримо з двох, двохрічним хлопчиком, ми говоримо з Трампом, який, власне, бачив двадцять п'ять років правління Путіна. Ну, тому в мене інакшого пояснення, ніж е, привести війну в Європу, немає. Тому Трамп сказав, виділяйте більше грошей, тому Трамп сказав, ми не будемо вас захищати, тому Трамп де-факто виходить з НАТО, хоч про це на повен голос і не говорить, і очікував, що Європа в цей момент, ну, як завжди, буде намагатися примиритися з Путіним, помиритися з Путіним і знайти якісь точки дотику, буде до нього підлещуватися. Але Європа сказала ні, ми стаємо самостійними, ми виходимо на а, самоокупаємость, на а, свій бюджет, та, і в тому числі не тільки фінансовий, а і а, військовий. А, зараз Німеччина каже про те, що вона буде виділяти п'ятсот мільярдів доларів на інфраструктуру, і частина з них піде на військову інфраструктуру. Британія каже, що вона хоче почати виробляти більше зброї для себе, і в тому числі для України. Також Франція сказала, що надасть свою ядерну парасольку, в тому числі і для країн Балтії, щоб прикрити їх, і що вони можуть на неї розраховувати. Франція, Британія зараз говорять з Україною про те, щоб направити війська до України. Мені здається, що на цей розвиток подій точно ніхто не очікував, ні Путін, ні Трамп відповідно. Але Європа стає самостійною, що для нас, звісно, дуже-дуже добре. Ну і в цей самий момент я нагадаю, що на фоні ось цих дивних дій Трампа починають падати його рейтинги. І, здавалося би, Путіна рейтинги не лякають, тому що там немає виборів, але ж Трампа мали би лякати. Але ні, по-перше, вони повільно падають, все ж таки, давайте зізнаємося чесно. А по-друге, вони, ці самі рейтинги, не впливають на думку Трампа, тому що, знову ж таки, мені здається, Трамп не збирається переобиратися, бо, скоріш за все, якщо буде війна в Європі, вибори провести в Сполучених Штатах буде неможливо, і саме так він залишиться на третій термін. І таким чином Трамп розуміє, що це останній термін, коли він при владі. Тому рейтинги його не сильно хвилюють наразі. Ну і, звісно, могли би Трампа зупинити, не знаю, якісь голоси в республіканській партії, але ці голоси поодинокі, вони доволі тихі. От зараз Фіцпатрік приїхав до фронтів, на фронти в Україну, підписав навіть снаряд для Путіна, але це такий поодинокий випадок. Решта теж якби незадоволена діями Трампа, але не говорить про це на повен голос і розуміє, що боїться, щоб Трамп їх там не покарав і не познімав з їхніх посад. Американський народ теж може і має голос, але ті протести, які зараз відбуваються на вихідних, вони поодинокі все ж таки і не настільки гучні, щоб Трамп їх прям помітив, ці самі протести. Ну і ем, Дональд Трамп робить зараз все можливе, щоб зменшувати підтримку України або ж відволікати від України увагу цими заявами про Гренландію, про Канаду і так далі. Це просто все димова завіса, яку він намагається зробити навколо ем, України, щоб от максимально відволікти увагу американців від цього процесу. І дійсно соціологія показує, що американці дійсно відволікаються насправді і перестають так підтримувати Україну і бачать в Росії вже не вбивцю, а конкурента. Знаєте, як казав Дональд Трамп, що при ньому би війна не розпочалася. Мені здається, що якби при ньому сталися вежі-близнюки, то, напевно, він би сів за стіл перемовин з Бен Ладеном і поговорив би, для чого він це зробив і як вирішити це питання. Можливо, Бен Ладен був би живий в такому випадку. Зараз без співчуття і сожаління про це говорю. Я просто роблю висновки з того, як себе зараз поводять президент Америки. Ну і, власне, близько п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів, в тому числі третина республіканців, заявили, що Америка втрачає авторитет на світовій арені наразі. Що ж може повпливати? Це, звісно, економіка. Економіка, яку ми думали, яка доб'є Росію, але економіка може вплинути на Америку. Коли виростуть ціни, коли почнеться інфляція, відповідно, все це викличе тотальне незадоволення. Зараз це питання економіки Дональд Трамп відклав, як ви пам'ятаєте, на дев'яносто днів введення мит. Але тут цікавий момент, як це все відбувалося, як з'ясувалося. Wall Street Journal написали про те, що коли дев'ятого квітня американські фінансові ринки обвалилися до мінімуму після введених Трампом мит, а інвестори почали розпродавати казначейські облігації Сполучених Штатів Америки, міністр фінансів Скотт Бессент і міністр торгівлі Говард Лютнік зрозуміли, що треба щось робити. Проблема була в тому, що у Трампа є ідеолог оцих мит, звати його Пітер Наварро, я про нього колись розказувала, і він постійно ошивається в овальному кабінеті. Вони дочекалися, поки він вийде з овального кабінету, десь піде на нараду в інше крило Білого дому. Вони забігли в кабінет до Дональда Трампа, пояснили йому, що відбувається, натисли на нього і сказали «пиши». В своїй соціальній мережі він написав, що вводить на дев'яносто днів, типу, режим припинення мит. І поки він це не написав, поки всі це не побачили, вони не за не вийшли з цього кабінета і, типу, не залишили його одного. Наварро дізнався про це по факту, він не знав. Тобто, поки він був на якійсь нараді, Дональд Трамп скасував ці мита або ж там призупинив їх на дев'яносто днів.
І в цей момент все показує нам, як швидко міняється думка Дональда Трампа, як швидко все міняється в Білому домі. Тому ми сподіваємося, звісно, на здоровий глузд, який має десь запрацювати і по відношенню до України, в тому числі, зокрема, от на перемовинах, наприклад, в Лондоні, де зберуться представники США і України, будуть вирішувати вчергове, хто хоче миру. Тому що Рубіо сказав, що у разі, якщо дві сторони не хочуть миру, то вони, типа, умивають руки від цього процесу, бо Америці є чим зайнятися. Рубіо каже, ми і так дуже багато зусиль приклали до того, щоб мир був в Україні. А я перепрошую, яких саме зусиль? Де зусилля? Ви бачили якісь зусилля зі сторони Америки? Я не хочу бути невдячною. Окей, ми зараз не говоримо про каденцію Джо Байдена, ми не говоримо про зброю, яку нам надавали, про розвіддані і так далі. За каденції е- Трампа, за дев'яносто днів при владі, які зусилля ви побачили зі сторони е- Дональда Трампа по встановленню е- миру довготривалого в Україні? Я цих зусиль не пам'ятаю. Віткофф катається як шалений в ту Москву, ніби там йому медом помазано. Ем, Келлог один раз приїжджав до України, поговорили, але ні до чого не дійшли. Бессент приїжджав до України, щоб підписати те, що ми здаємо всі свої корисні копалини, але ми їх не підписали. Отам якийсь Дмитрієв, по-моєму, та його звали, який літав до Сполучених Штатів, також ходили там, його гуляли по Вашингтону. Ну все, які були зусилля? Де е, конкретика, де, е, якщо там Путін не зупинить війну, тому що кажуть, якщо дві сторони не захочуть миру, то ми умиваємо руки. А якщо одна не захоче? Ми хочемо, ми робимо все для того можливе. А якщо друга не захоче, то що тоді робити? Розумієте, що дає Дональд Трамп? Дональд Трамп дає ілюзію, ілюзію того, що з Америкою, з Дональдом Трампом можна домовитися, ілюзію того, що він нам допомагає, ілюзію того, що ми м- бачимо зусилля Сполучених Штатів, ілюзію, і він продає її дуже дорого життями українців. В момент, коли Україна каже, давайте зупинимося і не будемо обстрілювати цивільну інфраструктуру, Росія каже, нам нужно обдумати. І в цей самий момент, коли Пєсков каже про те, що нам нужно обдумати, а ще президент Зеленський має зняти заборону на спілкування з Путіним, в цей самий момент ракети летять по Харкову, по Запоріжжю, по Херсону, по Сумах, ну, от в цей самий момент. І б'ють по цивільній інфраструктурі. Звісно, Україна вже також відповіла на це питання, відповіла доволі гучно, зокрема ударом по п'ятдесят першому арсеналу Міноборони Р Ф. Це найбільший арсенал, який є на території Росії. Ну і, звісно, там горить, палає техніка ворожа, ба більше того, там горить і вибухають каби, артснаряди, ракети для ер ес зе ве, компоненти для З Р К, Семикілометрова зона зараз відселяється. Один из боеприпасов упал на частный дом в Киржачском районе, детонации не произошло, пострадавших нет. Знову ж таки, нащо ви найбільший арсенал зброї розташовуєте так близько до будинків, до шкіл? Для чого? Щоби що, хочеться спитати. Ну і кажуть, зараз проводиться евакуація із зон возможного поражения при детонації боєприпасів. Не повідомляють, що там відбувається, не кажуть, у зв'язку з чим ця детонація, ну і так далі. Ну і нам це, знаєте, якось не дуже насправді і цікаво. Ну і от ця ізо-, ілюзія, та, яку Дональд Трамп нам дарує ці дев'яносто днів, як я вже сказала, обходиться нам дуже і дуже дорого. Але що при цьому робить сам Дональд Трамп? Я нагадаю, дивіться, Америка, вона м, складається з великої кількості а, традицій і з невеличкої кількості законів. Так от, Дональд Трамп почав порушувати традиції, те, чого до нього ніхто не робив. Порушення традицій призводить, приводить цю ситуацію до суду, що утворює прецедент. Суд – це дуже довго і дорого, відповідно, поки він вирішує по тому чи іншому рішенню. А оскільки ем, результат цього суду та результат е, не має зворотньої дії, то, відповідно, вже там назад відкотити не можна. От він, наприклад, вислав е, до Венесуели е, там, людину, яка жила в Америці на законних підставах. Е, журналісти кажуть, ви не мали права, суд сказав, ви не мали права. Він каже, ну, не мав, то не мав. Ну, що ти вже зробиш? Він вже в Венесуелі. Отак діє Дональд Трамп. Він просто порушує традиції, чого до нього ніхто не робив, і ніхто, звісно, на це не очікував і не готувався. Бо ми казали, що Америка – це така стала країна, де одна людина не може змінювати все. Виявляється, може, коли починає порушувати традиції. Ну, і Дональду Трампу не подобається, коли журналісти в нього питають про того самого чоловіка, якого вислали до Венесуели, а ми продовжимо в нього питати, звісно, де двадцять чотири години до миру і коли вони, власне, розпочнуться. Ну, от такою була а, моя сьогоднішня аналітика. Гарного вам перегляду, вподобайку, коментар, підписку не забувайте. Ну і, звісно, а, про підтримку наших Збройних сил, тому що як тільки в Америці чи в будь-якому іншому місті починають говорити про перемовини, відразу зменшуються донати на Збройні Сили України. Не робіть так. Ну і, звісно, побачимося з вами вже в наступному огляді. Бережіть себе. Па!